Всім привіт! Сьогодні у нас олександрити в розмірі вісімнадцять і два з таким імітованим крапельним сріблом. Всі прикраси срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби в такому варіанті комплект чотири тисячі двісті гривень вартість, але я думаю, що можна окремо роз'єднати сережки або каблучку. Ще в нашому сьогоднішньому відео будуть красиві браслети з адуляру. Тут мінімум чотирнадцять з половиною та п'ятнадцять з половиною, це той, що крупніший. І максимум до двадцяти одного сантиметра, і цей до двадцяти сантиметрів, трошечки коротший. Ось такі крупні адуляри. Під них приблизно ми покажемо наборчик у відео. І ще ось такий комплект три тисячі вісімсот гривень у розмірі вісімнадцять і сім. У відео у нас буде трошечки інший. Зверніть увагу на колір адуляру. Ось той, що менший, ось така буде в них різниця в розмірі.